Вирізуємо додаткову прокладочку ось на такий глушак. Ось тут стоїть ось така, але вона трішечки просікає. Беремо ось таку. Це алюмінієва, вирізуємо краї, зрозуміло, вирівнюємо. Потім дуже красиво йде ось такими ножничками і дирочку всередині сверличком. Все гарненько, все уютненько. Потім 5-6 сюди наставляємо. Можливо, 10, кому як перестає сікти. Потім цю так і пробуємо. Можна навіть плоску прокладку хоч куди, навіть на головку скутера.